Доброго здоров'я, друзі! З першим днем зими. У Волоні були сади висячі, а в мене сади лежачі. Як так трапилось? Тут була ділянка саджанців, але вони не всі були реалізовані і залишились на даному місці. Гренні Сміт, пізньозимовий сорт, який взагалі зберігається краще, ніж Симиренко. Але це не Симиренко. Підщепа карлик на М9. Дерево потребує опори, але воно саме не стоїть. Вон там стоять на шпалері у мене дерева, які схема висадки 0,7 на 2,5 метра. Зараз саджанці я сажаю тільки карлики, полукарлики на підщепі ММ106. Схема висадки 2 на з половиною метра на 3. Продуктивнішим є карлика, звичайно. Карлик — це не ті, що до пупа росте <laughs> або вище коліна. Росте він метрів 5, тільки й встигає його стримувати. Тут десь кілограм 15 буде, частину від до льоха. Після Нового року буде проводитися покращене копулювання саджанців. Ранньою весною будемо реалізовувати весною ці саджанці. Ціна буде шаманська. От будемо прививати от такі ось корінці нікчемні. І з них буде красиве доросле дерево. Весною воно буде коштувати гривень 50, а по осені буде 150-200 гривень. А так ціна бюджетна, відправляємо нову пошту. Пропонуйте своїм друзям, знайомим. Буде і карлик, і полукарлик. Будуть різні сорти, зимові, осінні, пізньозимові. І будуть літні сорти також. З вами Неправильний сад. Вопрос, питання, коментарі. Оце дерево буде трошки підняте зараз. Ми йому зробимо невеличку опору. І буде воно тут стояти, поки ми не замінимо іншими саджанцями. Я тут планую висаджувати грушки, але грушки в мене пропали. Дуже багато грушок пропали в цьому році, бо не було дождів у нас. Тому, друзі, ось я збираю траву, бур'яни і буду Робити мульчування. А тут ось була мульча із кукурудзи, десь по коліно було тут її. За літо вона зіпріла, давала захист від пересихання. Води дефіцитна, дефіцит буде у нас, так само, як і електроенергії. В слідуючому відео я розкажу, як взагалі можна обійтись без поливу. Ну, тільки для, я маю на увазі для дерева. Дам рекомендацію, яку ви, може, не знаєте. А я знаю, що можна обійтися без води, тільки використовувався старий козацький спосіб, який використовували наші пращури. Да, Кент, це мій помічник і охоронець. Вже, звісно, дорослий. Всіх люблю, цілую.